За мікрофоном Володимир Гарматюк, це програма Української служби польського радіо на перехресті подій і поглядів. Три роки тому Росія почала повномасштабне вторгнення в Україну. Сталося це двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року. Практично з перших днів Польща стала однією з перших держав, якщо не першою, яка не тільки прийняла мільйони українських біженців у себе у країні, надала їм притулок, грошову допомогу на початок, але і почала постачання зброї для українських збройних сил для того, аби вони мали змогу протидіяти російській агресії. Пам'ятаємо збиті російські вертольоти Ка п'ятдесят два, так звані алігатори, які було збито саме польськими піорунами або модифікованими версіями, які мають назву «Гром». Але не тільки їх Польща надала Україні, бо однією із перших держав Польща передала Україні важке озброєння, важку техніку, зокрема танки, так, радянські танки, але Т сімдесят два поїхали до України, і не лише саме вони, бо були також десятки машин супроводу. Ну а про успіхи польських крабів, зокрема у бойових діях в Україні, напевно, не чув тільки лінивий або глухий. Про те, як виглядала допомога Польщі Україні у перші дні війни, про те, як було організовано постачання озброєння, важкої техніки, боєприпасів, розповів мені у інтерв'ю тодішній керівник канцелярії прем'єр-міністра Польщі, а сьогодні депутат Європейського парламенту від Польщі. Він працює в Комітеті з питань безпеки та оборони Міхал Дворчик. Запрошую на розмову. Вітаю, пане Дворчик. Дякую вам за те, що ви знайшли час поспілкуватися із Українською службою польського радіо. І одразу питання. Українці добре пам'ятають двадцять четверте лютого дві тисячі двадцять другого року. Вся країна тоді прокинулася о п'ятій ранку від вибухів російських ракет, які були запущені Росією, зокрема по аеропортах і по аеродромах, але також по військових частинах і по об'єктах військової інфраструктури в Україні. Ми добре чули цей гул у небі, ми добре чули гул літаків, які вилетіли на перехоплення ракетам.
Однак все ж вибухи сталися і руйнування, а й також убивства. Думаю, що ви також пам'ятаєте цей день, двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року. Однак я просив би, щоб ви розповіли, як ви це пам'ятаєте.
Tak, bardzo dobrze pamiętam dwudziestego czwartego lutego dwa tysiące dwudziestego drugiego roku, wybuch wojny.
Так, я дуже добре пам'ятаю двадцять четверте лютого дві тисячі двадцять другого року.
Od dwudziestego trzeciego praktycznie wiedzieliśmy, że rozpocznie się wojna za kilkanaście godzin, a wiedzieliśmy to stąd, że jedna z polskich służb, która prowadziła cały czas nasłuch działań jednostek rosyjskich stacjonujących wówczas nad granicą ukraińską, poinformowała, że w oddziałach rosyjskich zapadła cisza.
З двадцять третього лютого ми вже знали, що війна почнеться за лічені години. І ми знали це тому, що одна з польських служб, яка постійно відстежувала активність російських підрозділів, дислокованих на той час біля українського кордону, повідомила, що у російських частинах було оголошено дотримання режиму радіомовчання. А зазвичай це означає, що через кілька годин почнеться наступ. Тож пізно ввечері двадцять третього лютого ми знали, що найімовірніше російський наступ розпочнеться за кілька годин.
Zarządzono ciszę radiową, a zwykle oznacza zarządzanie ciszy radiowej to, że w ciągu kilku godzin rozpocznie się ofensywa.
Люди в нашому уряді, які на той час займалися українськими справами, до пізнього вечора перебували у кабінеті прем'єр-міністра разом із прем'єр-міністром Моравецьким, віце-прем'єром із питань безпеки Качинським.
Więc my późnym wieczorem dwudziestego trzeciego lutego wiedzieliśmy, że najprawdopodobniej w perspektywie kilku, kilkunastu godzin rozpocznie się rosyjski atak.
Я також був там. Ми весь час були на зв'язку з нашими спецслужбами, звідки надходили звіти.
Te osoby w rządzie, które zajmowały się wówczas sprawami ukraińskimi, do późna, do późnego wieczora były w kancelarii premiera razem z premierem Morawieckim, wicepremierem do spraw bezpieczeństwa Kaczyńskim, razem z Konieczniakiem.
Потім ми ненадовго розійшлися по домівках, і в той момент, коли почалася промова Путіна, ми всі були на зв'язку. Виступ Путіна, звичайно, всі дивилися, і прем'єр-міністром Матеушем Моравецьким було прийнято рішення скликати, наскільки я пам'ятаю, о п'ятій тридцять чи шостій годині засідання урядової групи з управління кризовими ситуаціями ер зет зет ка і Комітету національної безпеки.
Cały czas kontakt z naszymi służbami, z których spływały raporty. No a później na krótko pojechaliśmy do domu i w momencie rozpoczęcia wejścia Putina, wystąpienia Putina,
Тож рано вранці ми зустрілися, щоби обговорити ситуацію у зв'язку з тим, що розпочалася повномасштабна війна, що росіяни атакували українські війська по всій лінії фронту.
oczywiście wszyscy je oglądali i została podjęta decyzja pełnoskalowa wojna, w związku z tym, że Rosjanie zaatakowali na całej linii frontu oddziały ukraińskie.
Напередодні повномасштабного вторгнення Росії в Україну було багато інформацій, зокрема від американських партнерів, про те, що готується велика війна, про те, що Росія готує вторгнення в Україну. Були заяви української влади. Українська влада говорила, що нічого такого не буде. Також були звернення до українських громадян. І це були звернення такого заспокійливого характеру, що, мовляв, нічого не відбувається, все буде гаразд, будуть травневі свята і все буде добре. І було так якби враження, що чи є певна недовіра до іноземних партнерів, до тієї інформації, яку вони подають, тобто не вірила українська влада в це. Чи це було все-таки спроба Так якби заспокоїти суспільство, не говорити йому всього. А пізніше, власне, й говорилося, що якби було оголошено раніше, то це викликало би просто паніку в суспільстві, і люди би намагалися втекти, виїхати з країни. Що в той час ви чули в Польщі напередодні вторгнення, які були розмови, яка була інформація?
To, że narasta prawdopodobieństwo, a w pewnym momencie niemal pewność ataku rosyjskiego, o tym informowały służby anglosaskie, przede wszystkim amerykańskie i brytyjskie.
Імовірність, а у певний момент майже впевненість у нападі Росії зростала, і про це повідомляли англосаксонські служби, насамперед американська і британська.
Premier Mateusz Morawiecki odbył objazd po Europie Zachodniej, starając się przekonać przywódców Europy Zachodniej, że trzeba się przygotować do tej wojny, która za chwilę będzie za wschodnią granicą Polski.
Прем'єр-міністр Матеуш Моравецький об'їхав Західну Європу, намагаючись переконати західноєвропейських лідерів у тому, що треба готуватися до цієї війни, яка незабаром буде за східним кордоном Польщі.
Raczej spotykało się to ze sceptycznym podejściem przywódców Niemiec, Francji czy innych krajów właśnie Europy Zachodniej.
Лідери Німеччини, Франції та інших країн Західної Європи скептично до цього поставилися. Однак, що стосується дій самого українського уряду, то я, звичайно, не володію цими даними.
Natomiast jeśli chodzi o jakby same działania ze strony ukraińskiego rządu, to ja oczywiście tej wiedzy nie mam.
Безсумнівно, те, що прем'єр Моравецький, розмовляючи з прем'єр-міністром Шмигалем, обговорював із ним питання про заходи зі стабілізації становища України, тому що звідти незадовго перед війною почався раптовий відтік капіталу, і це стало серйозною проблемою для українського бюджету, для внутрішньої ситуації в Україні.
Pewne jest, że premier Morawiecki, rozmawiając z premierem Szmyhalem, rozmawiali na temat działań na rzecz stabilizacji sytuacji na Ukrainie, ponieważ z wojny zaczął odpływać kapitał, więc niedługo przed wybuchem wojny zaczął się gwałtowny budżetu Ukrainy dla sytuacji wewnętrznej Ukrainy.
Отже, хтось із цих людей все-таки знав, що щось має статися.
Myślę, że biznes po prostu, który waży zawsze ryzyka, brał poważnie pod uwagę możliwość wybuchu pełnoskalowego konfliktu.
Я думаю, що бізнес, який завжди зважує ризики, серйозно поставився до можливості початку повномасштабного конфлікту.
W związku z tym takie rozmowy dotyczące pomocy w stabilizacji sytuacji
Отже, такі розмови про допомогу у стабілізації ситуації відбувалися на рівні прем'єр-міністрів.
odbywały się na poziomie premierów, natomiast jak to wyglądało na poziomie kancelarii prezydenta Polski, natomiast jak to wyglądało na poziomie kancelarii prezydenta Polski i prezydenta Ukrainy, tego nie wiem.
А як це виглядало на рівні канцелярії президента Польщі і президента України, я не знаю.
Ви працювали в той час у польському уряді, очолювали канцелярію прем'єр-міністра Польщі і, власне, займалися, зокрема, питаннями кризових ситуацій. Пам'ятаємо, в той час Польща передала дуже багато озброєння, одна із перших країн. Навіть в Україні були такі меми, ну бо українці без мемів і без гумору на різні теми не можуть. Пригадуєте, коли Німеччина оголосила, що передає Україні шоломи, п'ять тисяч шоломів, здається, з'явився такий мем, де обігрувався фрагмент із фільму «П'ятий елемент». Там була така сцена, де Брюс Вілліс оточений ворогами іншопланетними, які мають важке озброєння і намагаються його вибити з кімнати. Він просить в такого кучерявого білого блондина кинути йому пістолет. І цей, не розуміючи, про що йдеться, кидає йому дві більярдні кулі і махає рукою, усміхнений, що ось я тобі допоміг. Ну і така втомлена усмішка героя якого зіграв Брюс Вілліс, що так, дякую. Тобто це було така жарт українців, що ось така допомога Німеччини. Щоправда, пізніше і далі, ми знаємо, Німеччина суттєво допомогла Україні, надаючи теж озброєння, зокрема. Але от, власне, відходячи від, від цього трохи жарту, трохи лірики, розкажіть, будь ласка, як було організовано постачання зброї до України саме з Польщі в перші дні?
Premier Morawiecki po rozmowach z premierem Szmyhalem tuż przed wybuchem wojny zlecił nam pilne zakupy uzbrojenia.
Прем'єр-міністр Моравецький після переговорів із прем'єр-міністром Шмигалем безпосередньо перед початком війни наказав нам терміново закупити зброю, і дійсно Державне агентство стратегічних резервів здійснило такі швидкі закупівлі зброї, зокрема на Балканах.
I rzeczywiście Rządowa Agencja Rezerw Strategicznych dokonała takich szybkich zakupów uzbrojenia, między innymi na Bałkanach.
Останній літак, який приземлився у Києві перед російською агресією, це був український військово-транспортний літак, який був відправлений до Ряшева, де його завантажили цим обладнанням, яке було придбане агентством.
Ostatni samolot, który wylądował w Kijowie przed rosyjską agresją, to był właśnie samolot, który ukraiński, transportowy, wojskowo-ukraiński samolot, który został przysłany, do, został kupiony przez agencję.
Там були боєприпаси, револьверні, гранатомети, серед іншого.
Była tam między innymi amunicja, granatniki rewolwerowe.
Я не пам'ятаю точно всю номенклатуру, але це було кілька е, вантажівок, цілий транспортний літак.
No nie pamiętam dokładnie całego asortymentu, ale był to rzeczywiście kilka tirów, cały samolot transportowy.
І цей літак приземлився у ніч з двадцять третього на двадцять четверте лютого у Києві, у ніч фактичної російської атаки.
I ten samolot lądował w nocy w Kijowie z dwudziestego trzeciego na dwudziestego czwartego lutego, czyli w nocy de facto, kiedy nastąpiło rosyjskie uderzenie.
Пізніше ми також почали організовувати і передавати військову техніку в Україну на регулярній основі. Спочатку це робило Державне агентство стратегічного резерву, потім долучилася армія, і вона продовжила це робити далі.
Później rozpoczęliśmy organizację też i przekazywanie regularnie sprzętu wojskowego na Ukrainę.
Такі були перші дні війни.
Początkowo robiła to Rządowa Agencja Rezerw Strategicznych, potem włączyło się do tego wojsko, no a potem został, to były również pierwsze dni wojny, rozpoczęliśmy organizację hubu logistycznego na lotnisku w Rzeszowie, czyli lotnisku w Jesionce, który jako hub logistyczny do dzisiaj funkcjonuje.
Ми почали організацію логістичного хабу у Ряшеві в аеропорту Ящонка, який працює і сьогодні. Я пам'ятаю, що першим міжнародним таким транспортом, який приземлився там після початку війни і вже автотранспортом був переданий в Україну, був транспорт, наскільки я пам'ятаю, з боєприпасами для байрактарів з Туреччини.
Pamiętam, że pierwszym międzynarodowym takim transportem, który wylądował po wybuchu wojny i został Bayraktarów z Turcji, sam przyleciał transportowiec.
Туди прибув транспортний літак. Ось такими були перші дні війни.
No więc tak wyglądały te pierwsze dni wojny.
Чи ті перші поставки і також подальші поставки були оплачені Україною? Сьогодні дуже багато з'являється чимраз більше розмов. Тон цьому задав Дональд Трамп, і ми чуємо про відшкодування коштів за надане озброєння. В Європі вже також про це деякі політики говорять, що варто Україні виставити рахунки за надану допомогу. Один із політиків, зокрема у Польщі, також про це заявив не так давно. Тобто поширюється така інформація, що, мовляв, Україні все дають. Як виглядали ті поставки? Тобто, чи Польща надавала це безкоштовно, дарувала на перспективу повернення пізнішого? Чи Україна купувала? Бо сьогодні ми, наприклад, маємо інформацію про те, що, і це інформація Польського інституту Економічного, про те, що з дві тисячі двадцять першого року експорт із Польщі до України удвічі зріс, тобто за цей період, поки триває повномасштабне вторгнення, відкрита російська агресія, експорт польської продукції до України зріс удвічі. І одні з перших позицій тут займають саме озброєння, саме боєприпаси, техніка, машини. Тобто експорт, я так розумію, це за гроші. Як виглядало це на початку і в подальшому?
Na początku to był sprzęt, który pochodził z takich szybkich, interwencyjnych zakupów i to była głównie broń wsparcia i amunicja oraz sprzęt, który zaczął być przekazywany polskich sił zbrojnych.
Спершу це було обладнання, яке надходило від таких швидких інтервенційних закупівель, це було переважно допоміжне озброєння та боєприпаси, а також обладнання, яке почало передаватися від польських збройних сил.
I przekazywaliśmy ten sprzęt ukraińskim siłom zbrojnym bez żadnych warunków ani bez żadnych opłat.
Ми передавали це обладнання українським збройним силам без жодних умов чи оплати.
Zresztą te donacje wszystkie, które były realizowane na podstawie uchwał Rady były wsparciem dla Ukrainy bezzwrotnym.
Фактично, всі ці передачі, які здійснювалися на підставі постанови Ради міністрів, були безповоротною допомогою Україні. Наскільки я пам'ятаю, лише у травні або червні відбувся перший великий контракт між польською промисловістю та українською владою, і він стосувався закупівлі самохідних гаубиць «Краб».
Dopiero, o ile pamiętam, w maju albo czerwcu nastąpił pierwszy kontrakt taki duży pomiędzy polskim przemysłem a władzami ukraińskimi i on dotyczył zakupu armatohaubic Krab.
До того часу, однак, все військове обладнання та амуніція надавалися безкоштовно протягом перших місяців. Я хотів би нагадати, що Польща передала серед іншого у той перший період практично дві бронетанкові бригади, разом кілька сотень танків Т сімдесят два і допоміжних машин.
Natomiast do tego czasu przez te pierwsze miesiące cały sprzęt wojskowy i amunicja były przekazywane w sposób nieodpłatny. Ja przypomnę, że Polska przekazała między innymi w tym pierwszym okresie praktycznie dwie brygady pancerne, kilkaset czołgów T siedemdziesiąt dwa i wozów wsparcia.
Це важливо у тому сенсі, що не самі танки пішли, а саме де-факто обладнання двох бронетанкових бригад було передано Україні.
To jest o tyle ważne, że ten sprzęt pojechał nie, nie same czołgi, tylko właśnie to było de facto wyposażenie dwóch brygad pancernych, które zostało przekazane Ukrainie, które rozmawialiśmy, to w tamtym momencie to było istotne wsparcie i istotna pomoc.
Ну і, за словами українських політиків, з якими ми тоді спілкувалися, на той момент це була значна підтримка і важлива допомога.
To był już późniejszy, o ile ja pamiętam, natomiast w tym pierwszym okresie Polska była pierwszym krajem, no i według słów polityków ukraińskich, z którymi wtedy rozmawialiśmy, to w tamtym momencie to było, zostało przekazane Ukrainie.
У той період Польща була першою країною, яка почала передавати важке озброєння, тому що на початку всі цього боялися. Німці передавали шоломи, і німці також мали проблеми з відключенням Росії від світової банківської системи на початку, від свіфт, тому що вони думали, що це занадто.
No i według słów polityków ukraińskich, z którymi wtedy rozmawialiśmy, to w tamtym momencie to było de facto wyposażenie dwóch brygad pancernych, które zostało przekazane Ukrainie.
Ми були однозначними з самого початку і також першими передали важке озброєння.
No i według słów polityków ukraińskich, z którymi wtedy rozmawialiśmy, to w tamtym momencie to było przekazane Ukrainie.
Ми також першими передали важку техніку. Я вже згадував про кілька сотень, майже півтисячі танків різних типів, а також літаки міг двадцять дев'ять.
No i według słów polityków ukraińskich, z którymi wtedy rozmawialiśmy, to w tamtym momencie to było istotne.
Звичайно, ми не могли передати всі наші літаки, але половина з тих, які були на озброєнні польських збройних сил, літаки міг двадцять дев'ять, були передані Україні.
No i według słów polityków ukraińskich, z którymi wtedy rozmawialiśmy, Wyposażenie dwóch brygad pancernych, które zostało przekazane Ukrainie.
Так само з ініціативи прем'єр-міністра Матеуша Моравецького була створена коаліція щодо передачі Україні танків нового покоління.
No i według polityków ukraińskich, wtedy rozmawialiśmy, to w tamtym momencie to właśnie to było de facto wyposażenie dwóch brygad pancernych, które zostało przekazane Ukrainie.
Це була коаліція за леопарди, і я також нагадаю, що в першу річницю початку війни, здається, це було двадцять третього лютого двадцять третього року, ми приїхали до Києва із прем'єр-міністром Моравецьким, і він символічно передав прем'єр-міністрові Шмигалю і тогочасному міністрові Резнікову в одній з військових частин перші три леопарди два чотири.
No i według słów polityków ukraińskich, z którymi wtedy rozmawialiśmy, w owych wsparcia. To ważne, że ten sprzęt pojechał no nie, nie same czołgi, tylko właśnie to było de facto wyposażenie dwóch brygad pancernych, które zostało przekazane Ukrainie.
Так, що ми дійсно були на той час передовими у плані військової підтримки України.
No i według słów polityków ukraińskich, z którymi wtedy rozmawialiśmy, to w tamtym momencie to było wyposażenie pancernych, które zostało przekazane Ukrainie.
Звичайно, американська допомога також надходила від самого початку. Спершу це було допоміжне озброєння, потім почала надходити важка техніка, але хоча б через географічну близькість саме Польща була першим донором тут у перший період війни.
No i według słów polityków ukraińskich, z którymi wtedy rozmawialiśmy, to w tamtym momencie nie, nie same czołgi, tylko właśnie to było de facto wyposażenie dwóch brygad pancernych, choćby ze względu na bliskość geograficzną, to jednak Polska była tutaj tym pierwszym donatorem w pierwszym okresie wojny.
Питання щодо настроїв сьогоднішніх у Європі. Ви є депутатом Європейського парламенту, спілкуєтеся, очевидно, із представниками різних європейських країн, які перебувають в тому числі в НАТО. Ми знаємо, які є позиції різних держав і щодо допомоги Україні. Йдеться і про озброєння, і про кошти гуманітарні, про блокування коштів Угорщиною, зокрема, про те, що деякі країни Європи відмовилися надавати військову допомогу Україні, як то та ж сама Угорщина або Словаччина. Ну, принаймні, офіційно вони не передають Україні зброю. Не можу сказати, не маю такої інформації, як відбувається це неофіційно, але розмови ми чуємо, заяви чуємо різні. Які настрої сьогодні у країнах Балтії? Ми також знаємо. Польща також має свою позицію стосовно того, що треба формувати свої збройні сили, збільшувати видатки на оборону. І, власне, теж в контексті заяв Дональда Трампа про те, що Європа мусить брати сама відповідальність на себе і захищатися самостійно. Які настрої ви спілкуєтеся з політиками сьогодні є і які країни як до цього ставляться?
To nie jest żadną tajemnicą, że kraje flanki wschodniej, zwłaszcza kraje bałtyckie i Polska, które są najbardziej narażone na rosyjską agresję, też mamy wielowiekową tradycję czy doświadczenie walk z Rosją.
Не секрет, що країни східного флангу, особливо країни Балтії та Польща, є найбільш вразливими до російської агресії, і ми також маємо багатовікову традицію або досвід боротьби з Росією.
My mieliśmy tutaj i mamy nadal chyba największą wrażliwość, największe zrozumienie dla tego, jak zdecydowanie trzeba działać z Rosją.
Ми мали і досі маємо, мабуть, найбільшу чутливість і найбільше розуміння того, наскільки рішуче ми повинні діяти з Росією.
Rosja jest barbarzyńcem, który rozumie wyłącznie argumenty siły.
Росія – варварська країна, яка розуміє лише аргументи сили, тому залучення країн Балтії також було дуже важливим з самого початку конфлікту.
Zaangażowanie krajów bałtyckich było też bardzo duże od początku konfliktu. Natomiast trzeba pamiętać, że ze względu na wielkość na populację i zasoby Litwy, Łotwy czy Estonii, ta pomoc była dużo skromniejsza.
З іншого боку, треба пам'ятати, що через розмір населення і ресурси Литви, Латвії та Естонії ця допомога була, очевидно, набагато скромнішою.
Natomiast bez wątpienia determinacja rządów krajów, których spotkałem w Parlamencie Europejskim, ci, którzy reprezentują kraje bałtyckie czy właśnie Polskę, rozumieją powagę sytuacji, rozumieją też zagrożenie i rozumieją też nasze ograniczone możliwości.
З іншого боку, немає сумнівів, що рішучість урядів балтійських країн була дуже великою з перших днів війни. На мій погляд, сьогодні європейські політики, принаймні більшість із тих, з якими я зустрічався у Європарламенті, ті, хто представляють країни Балтії чи Польщу, розуміють серйозність ситуації, вони також розуміють загрозу і також розуміють наші обмежені можливості.
Natomiast część polityków niemieckich, francuskich zachowuje się tak, jakby żyła w innym świecie. Ich perspektywa oczywiście jest inna, bo wiadomo, że Rosja rozumieją też nasze ograniczone możliwości. Natomiast część polityków niemieckich, francuskich zachowuje się tak, jakby żyła w innym świecie.
Однак деякі німецькі та французькі політики поводяться так, ніби вони живуть в іншому світі.
Ich perspektywa oczywiście jest inna, bo wiadomo, że Rosja zaatakuje Francję czy Niemcy na przykład, rozumieją też zagrożenie i rozumieją też nasze ograniczone możliwości.
Їхня перспектива, очевидно, інша, бо відомо, що Росія не нападе на Францію чи Німеччину, але ми безпосередньо піддаємося агресії з боку Російської Федерації.
Natomiast część polityków niemieckich, francuskich zachowuje się tak, jakby żyła. Jesteśmy bezpośrednio narażeni na agresję Federacji Rosyjskiej.
Ну, вона одразу не заатакує, бо поміж ними буде, власне, Польща і країни Балтії. Тобто першими будете ви.
Dokładnie tak, więc ich perspektywa i ich zaangażowanie jest zupełnie inne.
Саме так, тому їхнє бачення, їхні зобов'язання абсолютно різні.
Natomiast część pomysłów, które padają na spotkaniach, czy to Komisji do Spraw Obrony, czy to na forum Parlamentu Europejskiego, świadczy o kompletnym braku chyba zrozumienia albo jakimś złym postrzeganiu rzeczywistości.
З іншого боку, деякі ідеї, які лунають на зустрічах, чи то в оборонному комітеті, чи то в Європарламенті, свідчать про повне нерозуміння або певне неправильне сприйняття реальності.
Hasła na temat
Гасла про військовий суверенітет Європи просто відірвані від реальності.
suwerenności militarnej Europy są po prostu oderwane od rzeczywistości.
Сьогодні, подобається нам це чи ні, саме Сполучені Штати мають військову міць, щоби протистояти Росії.
No dzisiaj, czy nam się to podoba, czy nam się nie podoba, to Stany Zjednoczone dysponują potęgą militarną, którą można przeciwstawić Rosji.
Сама Європа, на жаль, за останні кілька десятиліть роззброїла себе і або ліквідувала чи значно послабила свої збройні сили і сьогодні не в змозі самостійно протистояти Росії.
Europa sama niestety przez kilka dekad ostatnich rozbroiła się i albo zlikwidowała wręcz, albo bardzo osłabiła swoje armie i dzisiaj nie jest w stanie samodzielnie przeciwstawiać się Rosji.
Тобто ситуація дуже небезпечна, як ми бачимо, і навіть після цих заяв Трампа, однак все ж у Європі ще вагаються стосовно того, як збільшувати видатки на оборону, розгортати оборонний комплекс і брати справу у свої руки. Як, на вашу думку, чи могло би статися щось таке, і, власне, що би мало статися врешті-решт, аби Європа прокинулася, аби прийшло до них розуміння, до європейців? Я не кажу про Східну Європу, бо тут позиція зрозуміла, країни Балтії, Балтійські країни, Швеція, Фінляндія, також Польща. Тут ясно. Питання про тих, хто далі знаходиться від можливої лінії зіткнення. Що мало би статися такого, щоб в Європі нарешті зрозуміли і справді почали щось робити, а не лише говорити і висловлювати побоювання?
Ja niestety jestem pesymistą. Europa i politycy europejscy mają usta pełne frazesów i wielkich słów, ale zderzmy to z rzeczywistymi działaniami.
Я, на жаль, песиміст. Європа і європейські політики говорять багато банальностей і гучних слів, але зіставмо це з реальними діями.
Mija trzeci rok od agresji rosyjskiej pełnoskalowej, a duża część krajów Europy Zachodniej cały czas nie wydaje nawet dwóch procent P K B na zbrojenia.
Вже третій рік триває повномасштабна російська агресія, а значна частина країн Західної Європи досі не витрачає на озброєння навіть двох відсотків В В П.
Są kraje, które niewiele ponad jeden procent wydają.
Є країни, які витрачають трохи більше одного відсотка.
Niemcy dopiero od niedawna zaczynają wydawać dwa czy blisko dwa procent.
Німеччина лише нещодавно почала витрачати два або близько двох відсотків.
Niestety ja nie widzę tej refleksji, tego wstrząsu, który miałby obudzić nasze rządy i polityków, którzy podejmują kluczowe decyzje.
На жаль, я не бачу цих реакцій, цього потрясіння, що мало би розбудити наші уряди і політиків, які приймають ключові рішення. Навіть війна не стала таким шоком.
Nawet wojna nie stała się takim wstrząsem.
Дозвольте, я наведу простий приклад.
Podam prosty przykład. Służba obowiązkowa wojskowa.
Практично жодна велика країна не відновила обов'язкової військової служби, а ми знаємо, що війни виграються резервами.
A wiemy, że wojny wygrywa się rezerwami. Przykład Ukrainy jest też dowodem. Minęły trzy lata od wybuchu wojny w Polsce, mimo słów wielu słów polityków, nie zbudowano do dzisiaj amunicji fabryki amunicji sto pięćdziesiąt pięć milimetrów.
Приклад України також є яскравим, тому підтвердженням. З початку війни минуло три роки, і у Польщі, незважаючи на багато розмов політиків, досі не побудовано жодного заводу з виробництва боєприпасів калібру сто п'ятдесят п'ять міліметрів.
Polska dzisiaj jest w stanie wyprodukować niecałe trzydzieści tysięcy pocisków w ciągu roku. Czyli tyle, co niestety obawiam się, że ten proces budzenia się będzie jeszcze trwał.
Сьогодні Польща здатна виробляти менше тридцяти тисяч снарядів на рік. Це стільки, скільки українські збройні сили витрачають за десяток днів.
Ja mam nadzieję, że rzeczywiście dojdzie w końcu do potrzebnych zmian zbudujemy swój potencjał obronny, ale dzisiaj nie jesteśmy w stanie samodzielnie obronić się przeciwko Rosji, przeciwko Rosji, dlatego tak ważny jest sojusz, że ten proces budzenia się będzie jeszcze trwał.
І я міг би множити такі приклади, тому, на жаль, я боюся, що цей процес пробудження ще триватиме. Я, зі свого боку, сподіваюся, що нарешті відбудуться необхідні зміни, і ми наростимо нашу обороноздатність. Але сьогодні ми не здатні захистити себе від Росії самотужки, і саме тому Північно-Атлантичний альянс є таким важливим, і саме тому єдність всередині НАТО також є такою важливою.
Ja mam nadzieję, że rzeczywiście dojdzie w końcu do potrzebnych zmian i zbudujemy swój potencjał obronny. Ale dzisiaj nie jesteśmy w stanie samodzielnie obronić się Rosją, przeciwko Rosji, dlatego tak ważny jest Sojusz Północnoatlantycki i dlatego tak ważna jest też jedność w ramach NATO. Dzięki, kłaniam się, do widzenia.
Dziękuję bardzo, do widzenia. А я нагадаю, що я спілкувався із польським політиком, депутатом Європейського парламенту із Комітету з питань безпеки та оборони, колишнім керівником канцелярії прем'єр-міністра Польщі Міхалом Дворчиком, який в перші дні повномасштабного вторгнення Росії в Україну працював, зокрема, у команді, яка займалася постачанням зброї до України. Цю розмову, а також інші наші програми ви можете знайти на нашому сайті потрійне дабл ю крапка полрадіо крапка пе ель, на самому сайті, а також у рубриці «Подкасти». Запрошую відвідувати. Ви слухали програму Української служби польського радіо на перехресті подій і поглядів. За мікрофоном працював Володимир Гарматюк. Дякую вам за увагу. Почуємося наступного разу.